Цьогорічна різдвяна зустріч у Палаці дозвілля «Листопад» відзначалася особливим настроєм. Як зауважив у своєму зверненні до вірян митрополит Полтавський і Миргородський Филип, у кожному серці озивається тривогою складна ситуація на сході країни.
Ми святкуємо це Різдво і з радістю, і печаллю, і, мабуть, саме головне, з великою надією, що в цьому році, наступившому дві тисячі п'ятнадцятому році, Господь Христос Спаситель пошле на нашу українську землю довгоочікуваний мир, злагоду і любов.
Мир у людських душах, до якого закликав владика, невіддільний від Церкви Христової, що була і залишається духовною опорою за будь-яких випробувань. У цій підтримці вбачають своє завдання і організатори традиційних різдвяних концертів.
Сьогодні ми хочемо нашому глядачеві запропонувати різноманітну програму, святкову, різдвяну, піднесену, щоб кожний глядач знайшов сьогодні в нашому концерті собі по душі те, що йому бажалося почути, побачити.
Музика у православному храмі народилася як продовження словесного звернення до Бога. Це голос душі. Відтоді піснеспіви уособлюють злиту воєдино соборну молитву. Прагне, щоб вона була чистою і глибокою, і люди підхоплять її, приймуть у серце, і це буде внутрішній храм, прихисток чистоти і добра. Прихисток чистоти – визначення ніби абстрактне, але православна традиція підказує, існують цілком конкретні складові духовної гармонії душ. Кожен виступ нагадував музичне вітання, урочисто піднесене, якщо виконувалися святкові літургійні піснеспіви, ніжне ліричне, коли зі сцени звучали колядки, що прославляють Богородицю і новонароджене немовля Ісуса.
Заслужене схвалення глядачів викликали такі відомі у Полтаві колективи, як Архієрейський хор Свято-Макаріївського собору, ансамбль духовної музики «Покров», учасники вокальної студії «Рапсодія» Будинку науки і техніки залізничників. Усіх їх полтавські віряни бачать і чують на богослужіннях у храмах міста. Звідси ота особлива духовна глибина, з якою артисти підходять до виконання православних творів. І у відповідь благоговійна тиша у залі.
Кожен раз в мене таке е, враження. Я думаю, ну це, власне, ті самі молитви, які виконуються, як завжди, в церкві, тільки просто, можливо, в кращому виконанні. І я, відверто кажучи, сприймаю їх як молитви.
Православна музика за визначенням є світлою, вона втілює добрі сподівання людей, пробуджує духовні сили для подолання негараздів. Зараз це актуально як ніколи. І для тих, хто у глядацькому залі, і для тих, хто на сцені.
У мене особисто ще є прикмета. Якщо я починаю рік із різдвяного концерту, то він буде надзвичайно сприятливий у артистичній діяльності і в особистому житті.
На заклик народної артистки України Наталії Хоменко заспівати разом різдвяних колядок увесь зал відгукнувся завзятим. Люди відчули радість так, як це може бути лише у родинному колі. Залишається зберегти її у своїх серцях якнайдовше, принаймні до нового Різдва.
Молимось, браті і сестри, хай Господь збереже нашу Україну. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Спаси Господи! Спаси Господи!